Ракетою по переговорах Путін наніс масштабний удар по Україні в розпал нібито мирних перемовин. Відбудова української енергетики потягне на десятки мільярдів і фактично означає створення нової енергетичної системи. Аварійники отримують по 20 тисяч гривень щомісяця. Президент оголосив про спеціальні доплати. Ракет для патріотів стане більше. Зеленський і Трамп домовилися про нові постачання для захисту українського неба. На півдні ЗСУ зірвали черговий наступ, а Росія змушена кидати елітні резерви, яких у неї майже не залишилося. Про все це і не тільки розповім більше за мить. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Його ракети влучили не лише в українців, а й в переговорний стіл. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував масовану нічну атаку Росії, яка відбувалася саме в момент активних дипломатичних контактів щодо можливого миру. За словами Сибіги, для українців це була чергова ніч російського терору. Цинічно, що наказ про масштабний ракетний удар Путін віддав тоді, коли делегації зібралися в Абу-Дабі для обговорення мирного процесу під егідою США. Удар, наголосив глава МЗС, був спрямований не лише проти мирного населення, а й проти самої ідеї переговорів. Під час атаки десятки балістичних ракет, а також сотні дронів вдарили по Україні. Київ і Харків здригнулися від потужних вибухів. Основними цілями знову стали об'єкти енергетичної інфраструктури та житлові квартали. Росія, зазначив Сибіга, продовжує вести геноцидну війну проти цивільного населення, вчиняючи воєнні злочини та злочини проти людяності. Міністр наголосив, що цей варварський напад ще раз доводить: місце Путіна не за столом мирних переговорів, а на лаві підсудних спеціального трибуналу. Окремо Сибіга відзначив ініціативу Warm from Ukraine, які по всьому світу збирають кошти для термінової енергетичної допомоги. На тлі російських ударів переговори між Україною, Росією та США в Абу-Дабі тривають без жодних ознак компромісу. Як повідомляє Reuters, територіальне питання лишається невирішеним, а самі перемовини проходять в умовах зростаючого тиску з боку США на Київ щодо досягнення мирної угоди. За даними агентства, Вашингтон і Москва наполягають на тому, щоб Україна погодилася на втрату Донбасу, а решту лінії фронту було заморожено відповідно до поточної ситуації. Саме такі умови російська сторона називає домовленостями Трампа і Путіна в Анкориджі. Вночі ворог завдав масованого удару по енергетичній інфраструктурі країни. Внаслідок цього знеструмлені споживачі у Києві та на Київщині, Чернігівщині і Харківщині. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, повідомили в Міністерстві енергетики. Найскладніша ситуація нині в столичному регіоні. У Києві та на Київщині аварійні відключення електроенергії. Оператори системи розподілу також змушені застосовувати мережеві обмеження. Повернення до прогнозованих погодинних відключень можливо лише після стабілізації ситуації в енергосистемі.
Мережеві обмеження зберігаються і на Одещині. У більшості регіонів України запроваджені графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів, а також обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Водночас у прифронтових регіонах частина споживачів залишається довгостроково знеструмленою через постійні бойові дії, що суттєво ускладнюють відновлення електропостачання. Майже весь Чернігів залишився без світла. За даними обласної влади, сотні тисяч абонентів на Чернігівщині, зокрема й в обласному центрі, знеструмлені через удар по енергооб'єкту в Ніжині. Майже весь Чернігів залишився без світла. За даними обласної влади, сотні тисяч абонентів на Чернігівщині, зокрема й в обласному центрі, знеструмлені через удар по енергооб'єкту в Ніжині. Загалом за добу по області зафіксували 5 влучань ударними дронами. Водночас сили протиповітряної оборони знищили в небі над Чернігівщиною понад 120 російських безпілотників, що, за оцінкою обласної військової адміністрації, свідчить про зростання ефективності ППО. Попри масштабні пошкодження, об'єкти критичної інфраструктури в регіоні працюють від альтернативних джерел живлення. Запасів пального для генераторів достатньо. Водопостачання є, місто з теплом. Єдина серйозна проблема – робота електротранспорту в Чернігові. Наразі курсує лише один маршрут – номер 11, який обслуговують автобуси. Через російські обстріли аварійні відключення електроенергії також запроваджені у Полтавській та Черкаській областях. У Києві, за словами мера Віталія Кличка, майже 6 тисяч будинків залишається без опалення через пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Переважно це ті будинки, які вже двічі підключали або намагалися підключити до теплопостачання після обстрілів 9 і 20 січня. Окрім цього, у столиці зафіксовані проблеми з водопостачанням на лівому березі та частково правому. Працівники, задіяні в аварійно-відновлювальних роботах, отримують щомісячну доплату в 20 тисяч гривень. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Доплата нараховуватиметься за січень, лютий і березень по 20 тисяч гривень за кожен місяць.
Є також рішення, щоб підтримати безпосередньо кожного і кожну в ремонтних бригадах. Це доплати за кожен місяць цієї надзвичайної ситуації. Ми домовились сьогодні з прем'єр-міністром, а також з міністром енергетики, який формат виплат буде і як люди отримують ці виплати. Кожному робітнику, хто в аварійно-відновлювальних роботах, доплата 20 тисяч гривень за січень, лютий і березень цього року. За кожен місяць 20. Деталі від уряду будуть додатково.
Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль уточнив, що фінансову підтримку отримують працівники незалежно від форм власності підприємств. Йдеться про фахівців паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та Укрзалізниці, які безпосередньо відновлюють електро, тепло і водопостачання. Механізм виплат цифровізований. Буде сформовано єдиний перелік підприємств, які виконують роботи. Вони подаватимуть онлайн-заявки зі списками працівників бригад.
Людей інформуватимуть через Дію або СМС, а кошти перераховуватимуть на чинні банківські рахунки в наступному місяці після виконаних робіт. Державна програма «Зимова підтримка», відома як «Тисяча від Зеленського», у 2026 році розширена і дала українцям більше можливостей для використання виплати. Із січня до неї приєдналися ще 4 великі торговельні мережі – АТБ, Таврія В разом із форматами «Космос» і «Пюре», «Дивіціон» та «Лоток», а також загалом програмою охоплено вже 1650 магазинів по всій країні. Найближчим часом оплату зимовою тисячею планують запустити також в мережах «Епіцентр» та «Рукавичка». Україна перебуває за крок до гуманітарної катастрофи через тривалі російські удари по енергетичній системі. І будь-які мирні домовленості мають включати повне припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Про це заявив гендиректор ДТЕК Максим Тімченко в інтерв'ю Reuters. За його словами, країна переживає сильні морози до мінус 15-20 градусів. Люди мають електроенергію лише 3-4 години на добу, після чого світла немає по 10-15 годин. А цілі будинки тижнями залишаються без опалення. ДТЕК втратив до 70% генерувальних потужностей, а збитки компанії сягають сотень мільйонів доларів. Відновлення енергосектору України, за оцінками Світового банку, коштуватиме 65-70 мільярдів і фактично означає створення нової енергетичної системи. Тімченко наголосив на необхідності розвитку децентралізованої генерації та підготовки до тривалої війни. І до приємних новин. Ракет для патріотів стане більше. Зеленський і Трамп домовилися про постачання Україні додаткових боєприпасів для цих ППО. Про що особисто повідомив український гарант. Зокрема, Зеленський зазначив, що під час візиту на Всесвітній економічний форум у Давосі хотів обговорити як глобальні питання, але і вирішити конкретні завдання. Одним з таких було підсилення нашої протиповітряної оборони. Скільки саме ракет Україна отримає від США з міркувань безпеки, не розголошується. Але, зі слів президента, їх вистачить щонайменше на кілька масованих атак з боку РФ.
І я отримав, не буду казати скільки, ракет ПАК-3 для патріотів. Я знаю, скільки цих ракет із цього пакету витримає Україна від ударів балістики. Скільки разів.
ЗСУ знову зірвали масований наступ росіян на півдні країни. РФ відповіла перекиданням резервів. Про те, що окупанти активно перекидають свої елітні повітряно-десантні підрозділи на Оріхівський та Гуляйпільський напрямки, розказав спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Але вільних резервів у Москви не лишилося, тож поповнення знімають з Придніпровського та Херсонського напрямків. Головне завдання новоприбулих – підтримати темп та інтенсивність штурмових дій російських військ.
При цьому підрозділи, які до цього йшли тут у наступ, відводять в тили на відновлення. Втрати багатьох з них понад 50%. Тож маємо надію, що новоприбулих бійців спіткає та сама доля. І більше новин з фронту дивіться в нашому оперативному зведенні.
Так працюють українські дрони в селі Гришине Покровського району. Противник малими групами намагається прорвати оборону, але ударні БПЛА цього не дають зробити. Покровськ та Мирноград залишаються найгарячішими точками на фронті. Минулої доби 92 зіткнення з 222 припали саме на ці напрямки, аби якнайшвидше окупувати населені пункти та села навколо Покровська та Мирнограда. Російські загарбники перекинули на цю ділянку фронту додаткові сили. Особливо акцент робиться на розрахунки дроноводів.
Оркотня росіянська робить ставку на збільшення розрахунків БПЛА. Але ці збільшення стають зменшенням завдяки нашим мисливцям за цими розрахунками, що тихо і непомітно їх двохсотять останнім часом в доволі цікавих місцинах.
Український боєць із позивним «Мучной» повідомляє, що на Покровському напрямку ЗСУ зачистили південний фланг Покровська та витіснили з позицій окупаційні війська.
В ході роботи взяли полонених. Кілька росіян пішли в мінус по боєздатності ворога. Наразі ця ділянка впевнено перебуває під нашим контролем. Противник там присутності немає і швидко відновитися поки що не здатен, пише військовий. Що стосується Сухецького, ситуація без сюрпризів. Населений пункт як був, так і залишається під нами. Південніше від нього сіра зона дещо просіла, але поки це більше тактичне коливання, ніж зміна ролі ділянки. Водночас легкою ця ділянка не буде. Ворог пробує тиснути, шукає слабкі місця, тому напруга там збережеться.
Окупанти не мають успіху у Покровську і тому намагаються його оточити. Зараз найгарячіша точка там – це селище Гришине. Туди окупанти намагаються зайти за всяку ціну.
Противник, окрім того, що хоче заволодіти повністю північною частиною міста, бачимо по розвитку червоної зони, вони обходять цю північну частину і зараз останнім часом сконцентрувалися на Гришиному. Вони знають і розуміють, чим важливий цей населений пункт. Там працюють наші пілоти, там проходить логістика, і в цілому вся робота, яка здійснюється в напрямку Мирнограда і Покровська, вона концентрується теж в районі Гришиного.
На цьому напрямку побував і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що ЗСУ вдається стримувати супротивника, який намагається просочитися до Мирнограда та Покровська малими групами.
У Покровську та Мирнограді Сили оборони України й надалі стримують противника, який малими групами намагається проникнути до північних районів обох міст. Внаслідок активних штурмових дій зірвано чергову спробу ворога захопити ці населені пункти. Задіяний оперативний резерв окупантів зазнав відчутних втрат. Водночас ситуація залишається складною. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ.
А це відео зачистки Куп'янська у Харківській області. Ударне угруповання «Хартія» продовжує витісняти російських загарбників, що залишилися у центрі міста. На Куп'янському напрямку захисники зайняли панівні висоти, що серйозно ускладнює будь-які спроби ворога розвинути наступ. Утримання контролю над підступами до населених пунктів дозволяє українським силам зберігати управління ситуацією, незважаючи на високу напруженість, що зберігається. У самому Куп'янську бійці ЗСУ продовжують зачистку міста від окупантів. Там більшість ворожих солдатів зосереджена в одному кварталі.
Більша частина ворога зосереджена у центрі міста, у одному кварталі багатоповерхівок. Тому мова йде зараз про те, щоб завершити зачистку безпосередньо цього кварталу і бажано без жертв з боку українських вояків. То, як ви навіть бачите на мапу, усі спроби росіян поновити своє становище і якось дістатися до міста так, щоб поновити з ним сполучення суходолом, ну, його немає. Його немає, і успіху тут немає, і не буде. І тиск на схід від міста теж до цього їх не призводить. А це означає, що ці люди не отримують поповнення.
Окупаційні війська намагаються опанувати Куп'янськ. Однак це завдання для них ускладнюється через значні втрати в живій силі та техніці.
Європейці намагаються не відставати від ЗСУ і теж наносять удари, але вже по російській нафтовій галузі. Французький спецназ у Середземному морі провів операцію із захопленням кремлівського нафтового танкера «Грінч», що вийшов із Мурманська. Французи діяли спільно з британською розвідкою. Під час висадки штурмову групу атакували. Під удар потрапив палубний багатоцільовий вертоліт NH-90 «Кейман Марін». Після чого судно під конвоєм доправили до порту Марсель-Фос на півдні Франції. Про затримання танкера напередодні публічно повідомив президент Франції Еммануель Макрон. І це сталося лише за кілька годин після жорсткої промови Володимира Зеленського на економічному форумі в Давосі, де президент України звинуватив Європу в бездіяльності щодо арештів суден російського тіньового флоту, який працює на військову машину Путіна і дозволяє їй продовжувати війну проти України. Втім, українці, звісно, більш методично і результативно вибивають головне джерело фінансування війни РФ – нафтову галузь. Про нові запальні удари по путінському чорному золоту. Далі в сюжеті.
Російська Пенза унаслідок роботи дронів, так би мовити, залишає чат нафтобаза. Пізніше місцева влада атаку дронів підтвердить і відзвітує про пожежу на нафтобазі.
Первое — нефтебаза в Пензе, которая, насколько мне известно, это не просто нефтебаза, она несет в себе, скажем так, определенный функционал стратегического объекта в плане того, что это нефтебаза, которая используется и как российской армией, так, соответственно, и тем, что обеспечивает логистику передвижения непосредственно и в самом регионе, в том числе. Да? Регион, который, опять-таки, как и вся Россия, сегодня работает на фронт. То есть нарушение этой логистики уже приведет к тому, что возникнут проблемы соответствующие.
Крім того, попередньо відомо, що під атакою дронів була і місцева ТЕЦ.
Есть нюанс, потому что, по моим данным, там прилетело и также на Пензенскую ТЭС. То есть ТЭЦ. То есть мы говорим о тех ударах, которые силы обороны продолжают наносить по энергетической инфраструктуре Российской Федерации. Почему эти объекты, на мой взгляд, являются военными? Прежде всего, об этом надо говорить. Потому что это так называемый рубильник, который, если мы его выключаем, то выключение, соответственно, такого рубильника влияет на производство и мощности военно-промышленного комплекса.
Також повідомлялося про те, що у Воронезькій області у результаті роботи російського ППО зайнявся житловий будинок, що для роботи російського ППО треба визнати вже буденність. У Міноборони Росії роботу ППО у Воронезькій області підтвердили, але про наслідки цієї роботи не згадали.
А что касается защиты вот таких объектов, мы знаем, что российские средства противовоздушной обороны, первое и очень важное, это угроза местному населению. Потому что мы очень часто видим, как российские комплексы ПВО, они запускают ракеты и попадают в собственные дома.
Тоді як дрони СБУ уразили нафтовий термінал Тамань-Нафтогаз у Краснодарському краї РФ. І Тамань-Нафтогаз – об'єкт, важливо відзначити, непересічний.
Речь идет о снабжении Черноморского флота, какой бы он сегодня обрезанный силами обороны не был, а в нем остаются, к сожалению, ракетоносители, в Новороссийске в частности, да, и эти корабли, соответственно, нуждаются в топливе. Соответственно, они этого топлива могут недополучать. То есть это уменьшение количества боевых выходов, например, соответственно. Это снабжение российских войск на юге, южной группировки войск, это непосредственно влияет на фронт. Поэтому такие удары, а плюс это еще и нарушение производственного цикла. Ведь не просто идет уничтожение резервуара, что само по себе и красиво, когда оно горит, но речь идет о выводе из строя, в том числе уникального оборудования, которое Россия сегодня не может эти проблемы вовремя исправить или решить. То есть для этого оборудования необходимо и время для того, чтобы новое установить, У меня большие сомнения, что Российская Федерация сегодня готова к тому, чтобы восполнять эти потери после таких ударов очень быстро.
І такі удари вже стали буденністю для Росії, яка, очевидно, не справляється із атаками українських дронів, хоча спроби, звичайно ж, були.
У Росії почали закривати НПЗ металевими захисними конструкціями і сітками.
Але так звані сітки-павутинки панацеєю не стали, і тоді.
У Росії почали набирати добровольців для охорони НПЗ від атак дронів.
Словом, поки Збройні сили України нарощують кількість ударів і відточують їхню точність та ефективність, Росія судомно намагається видати рішення щодо боротьби з українськими дронами, але поки що, як бачимо, безуспішно. Бо сітки-павутинки, групу добровольців та ППО, яке працює по житлових будинках, ефективним засобом боротьби з дронами назвати складно.
На цю мить це все. Свої думки про почуте та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!